Вітаю вас в ефірі ua Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк і сьогодні ви дізнаєтеся про таке. 17 дітей, які вчора отруїлися сльозогінним газом, виписали з лікарні. У Чернівецькій області зареєстрували перші випадки вірусу грипу. Дітей, нещеплених від кору, на Буковині не пускатимуть до школи. Про ці та інші теми далі у випуску. На батьків дев'ятикласника, який розпилив сльозогінний газ у Дихтинецькій школі, склали протокол про адміністративні правопорушення. Про це повідомили у відділі комунікацій Нацполіції в Чернівецькій області. 17 учнів Дихтинецької школи, які вчора отруїлися сльозогінним газом, виписали з лікарні.
У дітей відмічалися такі клінічні ознаки, як сльозотеча, запаморочення, біль в голові. Педагоги відреагували невідкладно, викликали бригаду швидкої медичної допомоги. Діток було доправлено до центральної районної лікарні в Путилі. Дітей було госпіталізовано скорше задля медичного спостереження. Таке медичне спостереження впродовж доби здійснювалося, забезпечувалося. Сьогодні ми отримали інформацію про те, що всі 17 дітей виписані в доброму стані, в задовільному стані.
Нагадаємо, 16 учнів Дихтинецької школи вчора госпіталізували через отруєння сльозогінним газом у дитяче відділення Путильської центральної районної лікарні одразу. Пізніше батьки привезли до лікарні ще одну дитину. У школі розпочали службове розслідування. Про це нам повідомив директор школи Петро Черкач. За його словами, один із учнів приніс балончик із сльозогінним газом у роздягальню школи і розпилив його. У Чернівецькій області зареєстрували перші випадки вірусу грипу. Про це на терміновому брифінгу повідомила виконуюча обов'язки директора державної установи Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України Наталія Губко. Найвища захворюваність у Глибоцькому, Герцаївському, Сторожинецькому районах та у Чернівцях. 16 людей у 6 лабораторно підтвердили вірус грипу. За її словами, серед хворих на грип 79-річний чоловік, одна вагітна та діти. Батьки школярів, які не мають щеплення від кору, підписуватимуть згоду, що несуть відповідальність за те, що не вакцинували своїх дітей. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Чернівецького лабораторного центру МОЗ України Наталія Губко. Місцеві комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій самостійно прийматимуть рішення про те, чи дозволяти нещепленим дітям відвідувати школи.
Єдиним дієвим заходом, який може вплинути і протидіяти поширенню Спалаху кору – це є вакцинація. Наразі, маючи досвід проведених епідрозслідувань, ми бачимо, що з тих дітей, які підлягали щепленням, тобто які або не мали жодного щеплення, або мали лише одне щеплення, і надалі залишається певна кількість дітей практично в кожному закладі освіти, які потребують вакцинації.
У нас в школах, щоб ви розуміли, десь приблизно за різними позиціями від 7 до 8% відмовників, 6 чи 7% дітей, які не щеплені і не відмовники, але все-таки ще не зголосилися провести щеплення.
За 23 дні цього року у Чернівецькій області на кір захворіли близько 800 людей, з них госпіталізували 300. У Чернівецькій школі номер 6 призупинили навчання через ГРВІ. Сьогодні зранку у навчальному закладі були відсутні 18% учнів. Протягом дня кількість захворілих зросла до 21%. Про це повідомила заступниця начальника управління освіти Чернівецької міської ради Олена Кузьміна.
Сьогодні протягом дня відправляли додому дітей хворих з температурою, з головним болем, тому з завтрашнього дня навчання буде в ній призупинено.
Вчора на карантин вже закрили два початкових класи школи номер 6. Навчання призупинили на 10 днів. У Чернівцях вулиці міста патрулює громадське формування «Національна дружина». Вони затримують людей, які розпивають алкоголь або палять у громадських місцях та замальовують канали розповсюдження наркотиків. Члени формування кажуть, патрулюють разом з поліцією. Начальник патрульної поліції в Чернівецькій області Артур Шкроп каже, його підлеглі ніколи не мали з національними дружинами спільних рейдів. Чи має право громадське формування патрулювати вулиці міста та хто має контролювати їхню роботу, дивіться далі в сюжеті.
А що сталося?
Проведи людину додому, будь ласка.
Національні дружини в місті Чернівці – це є громадське формування, відповідно, яке регламентується, діяльність регламентується законом про участь громадян в охороні громадського порядку. І, відповідно, в рамках цього закону ми діємо. Тобто, якщо там людина себе прям неадекватно поводить, то вже в залежності від ситуації може використовуватися таке поняття, як громадське затримання при вже прямій загрозі людини. Член такого формування має право мати при собі власно придбані спецзасоби. І тут, бачите, виявлена наркореклама ось в центрі міста. Тому,
Я знаю, що цим теж і патрульна поліція займається. Ви якось комунікуєте між собою?
звичайно, комунікуємо і спільно також виходимо на патрулювання.
І теж замальовуєте Наркорекламу?
Ну, з поліцією ми ще в цьому напрямку не співпрацюємо в плані саме замальовки наркореклами, але в патрулювання спільні ми виходимо зазвичай з представником це або Національної гвардії, або Національної поліції, тому що це згідно з законом про участь громадян в охороні громадського порядку, так повинно бути.
Громадське формування «Національна дружина Чернівці» зареєстроване у 2017 році. За статутом їхня діяльність полягає в охороні громадського порядку. Учасники мають внутрішні організаційні посвідчення та уніфіковану форму. Згідно з законом про участь громадян в охороні громадського порядку та державного кордону, патрулювати вулиці вони мають під контролем правоохоронців. Під час їхнього патрулювання з ними не було поліцейських.
Ми не зверталися до національних дружин за спільним патрулюванням або охороною громадського порядку. Я не погоджую їм статут однозначно. Можливо, не зверталися до інших підрозділів національної поліції. Але моя особиста думка, що вийти на вулиці може кожен. А головне, щоб вони порушували громадський порядок і пам'ятали, що права одних осіб закінчуються там, де починаються права інших осіб, і розуміли свої обов'язки. Що стосується саме патрулювання, ну, дуже голослівно стверджувати, що хтось здійснює якісь патрулювання, тим більше там, які координуються Національною поліцією, тому що такі патрулювання мають здійснюватися саме за погодженням, координацією саме поліцейським. Тобто саме громадське формування, воно не може ходити собі і казати, от ми от патрулюємо.
Правозахисник Євген Крапивін каже, якщо громадське формування зареєстроване, його статут погодило Головне управління Національної поліції області. Але патрулювати вулиці вони можуть тільки в супроводі патрульних поліцейських. Однак вони можуть відмовитись від співпраці з громадським формуванням, навіть якщо Головне управління Національної поліції погодить патрулювання національної дружини Чернівці.
Їм вийти, по суті, на вулицю, їм треба наряд патрульної поліції або рідше це дільничні інспектори, хоча зараз їх дуже мало і вони майже не виходять на подібні речі. Їм треба наказ про спільне патрулювання, в якому чітко визначений маршрут, чітко визначена особа відповідальна за них, і їм можуть видаватися зі складів самої поліції якісь спеціальні засоби. Ну, як правило, це там перцові балончики дратівливої дії. А оформлюється наказом, люди там в певні дні, в певний час на певних маршрутах ходять, патрулюють якби спільно з патрульними поліцейськими.
Ми звернулися з інформаційним запитом до Головного управління Національної поліції Чернівецької області із проханням прокоментувати, чи погодило громадське формування «Національна дружина» патрулювання вулицями Чернівців. Олена Дуняк, Марина Верещака, телеканал «Буковина».
Віктора Януковича засудили до 13 років позбавлення волі. Оболонський районний суд Києва визнав його винним у державній зраді та посяганні на територіальну цілісність України. Януковичу також інкримінували статтю «Пособництво в умисних діях, вчинених з метою змін меж території та державного кордону України». Її суд відхилив. Сам Віктор Янукович під час оголошення вироку не був присутній. Нагадаємо, у суді розглядали цю справу з кінця червня 2017 року. За цей час відбулося 90 засідань.
Вчора після 15-ї години у міськшеп Чернівців привезли 70 тонн солі. Про це нам розповів головний інженер Павло Олоєр. Усього на підприємстві замовили 5 вагонів у свого попереднього постачальника.
Після того, як прийдуть всі 5 вагонів, оголошуємо тендер на 2000 тонн солі, щоб нам хватило до кінця цієї зими.
А після того ще на 7 тисяч уже на наступну.
А це на наступний буде євроторги, де ми будемо замовляти 7 тисяч тонн солі, щоб хватило нам на цей рік зими, яка буде листопад, грудень, і на той рік 2020 року січень, лютий, березень.
За минулу ніч у міськшепі використали 65 тонн солі. Сьогодні на підприємство поставлять ще один вагон. Учора головний інженер міськшепу Павло Олоєр у коментарі новинам на ua Буковина сказав, що сіль завезуть на підприємство за 2 тижні, коли проведуть новий тендер. На цю мить це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 20:30 на ЮА Буковина. Дочекайтесь.